Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Toyota Camry сорок дві тисячі сьомого року випуску з бензиновим двигуном два і чотири, механікою та переднім приводом. Друзі, автівочка у нас у непоганому стані. Ось так вона виглядає по колу. По кузову має пару косметик без криміналу, Д Т П участі не приймала. Взута в зимову гуму на лінзованому ксеноні. Легенько тонована. Ось так виглядає у нас салончик. Салончик абсолютно весь цілий, в збереженому стані. Автівочка на електропакеті, електрозеркала, склопідйомники, датчики світла та дощу. Ось таке шкіряне мультикермо, приборочка. Гарна штатна акустична система, двозонний клімат, звісно, А Б С, аірбеги. Все це присутнє. Задній ряд також чистенький та ціленький. Питань, друзі, по автомобілю з технічного боку немає. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного седану.